У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році уряди України і Польщі підписали угоду про перемир'я. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна встановила дипломатичні відносини з Республікою Бангладеш. У дві тисячі одинадцятому році київське «Динамо» у себе вдома на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського перемогли «Бешикташ» з рахунком чотири нуль, цим самим пройшовши до однієї восьмої фіналу Ліга Європи УЄФА. двадцять четвертого лютого народились у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Остап Нижанківський, український композитор, диригент, автор хорових творів, пісень на вірші Тараса Григоровича Шевченка, засновник і диригент товариства «Боян». У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році народився Іван Липа, український письменник, лікар, державний і політичний діяч, автор збірок «Оповідання про смерть, війну і любов», тринадцять притч. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році народилася Тетяна Яблонська, українська художниця, Герой України, автор картини «Хліб». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народився Віктор Курін, український співак, педагог, народний артист України та Молдови. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році народився Володимир Горянський, український актор, телеведучий, народний артист України. двадцять четвертого лютого у народі відзначають Лелечини – свято тотемного птаха українців. Вважають, що з цього дня птахи починають свій політ з вирію. Цей день – початок пташиних свят. двадцять четвертого лютого вшановують Власа, християнський замінник до християнського Велеса, покровителя свійських тварин. Вважалося, що цього дня він пильно наглядає за тваринами, а тому люди замовляли у церкві молитви, святили воду та скроплювали нею тварин.